11 вересня, 22 рік. Коротенький огляд такого осіннього сорту, добре всім відомий, під назвою "Слава Переможцям". Я думаю, про нього розповідати особливо не потрібно. Дуже соковитий сорт, смачний дуже. Класно підходить для того, аби споживати його в свіжому вигляді та використовувати для виготовлення соків. Один із моїх улюблених. Якраз вже повністю дозрів. Смачний дуже. Що тут скажеш? Хороший сорт осінній. Врожайність нарощує з віком дерева. Сигналить там з 3-4-річного віку, а вже потім починає нарощувати врожайність свою. Ну все. Будемо на цьому огляд даного сорту завершувати. Дякую за увагу.